Ще одне з питань, яке розглядалося на колегії, це опалювальний сезон, хід опалювального сезону на Львівщині. Цього року він особливий тим, що у листопаді ми маємо досить теплу погоду. Враховуючи це, я дав вказівки відповідним структурам відключити опалення, тому що ми можемо спокійно сьогодні жити і працювати в тих погодних умовах без опалення. І ми отримуємо, за нашими розрахунками, досить суттєвий ефект по зменшенню споживання природного газу. Ви розумієте, для нас це на сьогоднішній день дуже і дуже важливо, тому що власного видобутку природного газу, який є на Україні, і того об'єму природного газу, який на сьогоднішній день є у сховищах природного газу, є недостатньо для того, щоб спокійно пережити цей опалювальний сезон. І уряд нашої держави розраховує на реверсні поставки з Європи. Хоча сьогодні ви знаєте, що вже є достатньо серйозні напрацювання по закупівлі газу у нашого північного сусіда, про що ми можемо довідатися з засобів масової інформації. Сьогодні, до речі, на Львівщині один з найвищих показників по розрахунку наших теплокомунальних підприємств за природний газ. За січень-вересень 2014 року цей показник на Львівщині складає 70,8%, майже 71% – це рівень розрахунку наших теплопостачальних підприємств з Національною акціонерною компанією «Нафтогаз України». В той час, коли середній показник по Україні складає 43,5%. Тобто це говорить про те, що наші теплокомунальні підприємства достатньо активно націлені на розрахунок з основною національною газопостачальною компанією «Нафтогазом України», і в цьому плані на всіх засіданнях на державному рівні Львівщина виглядає на достатньо хорошому рівні. Єдине, я хотів би зауважити, що дуже багато керівників теплопостачальних організацій все-таки не допрацьовують. Не допрацьовують, тому що є в багатьох випадках немає підписаних договорів з Національною акціонерною компанією НАК «Нафтогаз України» на поточний місяць. І тому, коли теплокомунальне підприємство не законтрактувало газ в НАК «Нафтогаз України», то відбувається так званий понадлімітний відбір газу. І тут сьогодні Львівщина, на жаль, На жаль, пасе задніх, на превеликий жаль. Тому я хочу зосередити увагу всіх керівників теплопостачальних організацій, їхати в НАК «Нафтогаз», підписувати угоди, домовлятися, щоб Львівська область мала так звані ліміти газу. Це зараз дуже і дуже важливо.